Сьогодні готуємо ще одне цікаве блюдо в мультиварці. Можна його назвати лінивий болгарський перець фарширований чи плов з болгарським перцем. Беремо м'ясо, рис. В чашу мультиварки наливаємо олію приблизно п'ятдесят грам і додаємо подрібнену цибулю кубиками. Хай воно трошечки простушиться і будемо додавати нарізане брусочками невеликими м'ясо. Перемішуємо м'ясо з цибулькою, підсолюємо, підперчуємо. Тушкуємо приблизно хвилин двадцять. М'ясо має бути майже готове, тому що рис і спеції готуються потім недовго. Можете ще долити грам сто води. Я не доливаю, тому що в мене в мультиварці завжди, ось вже навіть видно, через п'ять хвилин вода утворюється з м'яса від пари. Коли м'ясо протушкувалось до півготовності, додаю рис і потерту на грубій терці моркву. Заливаю водою в співвідношенні один до двох до рису. Вода окріп з чайника. Даю сіль і перець. Перемішую все. І даю проваритися ще десять хвилин. Отже, пройшли десять хвилин і додаємо порізаний смужками болгарський перець. Перемішуємо страву. Після цього змішуємо пасту томатну з аджикою і додаємо ложку цієї суміші в нашу страву. Перемішуємо для того, щоб страва вся набула однорідності і наша страва набуває гарного рожуватого кольору. Відео так не передає, всередину ставимо часничок. В результаті отримуємо ось такий гарний плов. Смачного!